Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження. Це Audi A чотири дві тисячі п'ятого року випуску. Автомобіль у нас на три і два бензиновому двигуні, на повному приводі, в гарному сірому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Дивимося, що у нас по салону. Всередину зустрічає шкіряний чорний салон, досить таки доглянутий. Центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, електропривід передніх сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики світла дощу присутні, мультимедіа, клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка перемикань. Все є, все працює, все технічно справно. Е, також є люк. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати можна як в лізинг, так і за готівку, так і в кредит. Можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.